Бо всі вечорниці це було перш за все як спілкування, друге як поєднання духовно, так і третє, що основне, це потім ми прославляємо Бога тим нашою присутністю, нашою великою радістю.
Ці вечори, які ми проводимо традиційно, вони таки називаються «З Україною у серці». Сьогодні кожна колядочка, пісня буде звучати українською мовою. Ви будете танцювати теж під українську музику.
Можна відпочити, по-перше, по-друге, можна спілкуватися. Крім того, можна, ну, наприклад, знайти нових друзів, якщо раніше не було.
В наш час дуже важливо саме їх зберегти, тому що е, з приходом різних культур, які йдуть звідусіль, з заходу, з сходу, з півночі, з півдня, дуже важливо залишити те українське, що перейшло нам від дідів, прадідів. І для нашої молодіжки це також особлива подія, адже ми всі себе вважаємо українцями.
Вечорниці, звісно, потрібні, тому що вони нас родичають, зближують один до одного.
Вони нас роблять одним, одним єдиним цілим, одним колективом. Це дуже зближує нас як друзів.
Об'єднують. Ми тут як сім'я всі разом.